Коли ми говоримо, коли ж ідеально народити усіх дітей чи першу дитину віку з 25 до 35 років, ми говоримо, що це ідеальне вікно для репродукції.
Угу.
І в 40 років репродукцію треба закінчувати.
Наглухо.
Глобально, хіба та, ну не зовсім наглухо, тому що по-різному трапляється.
<laughs> Все, шлюзи всі закривають.
По-різному трапляється, так. Інколи жінки забувають у 45 років, що вони залишаються фертильними і починають переставати користуватись методами контрацепції і дізнаються вже, що вони вагітні там на терміні, коли дитина починає рухатись.
Це Бог дав.
Це Бог дав, однозначно.
Да-да.
Я абсолютно на це так дивлюсь, як і ви. Але ми знаємо, що в 25 років тільки все починається. Свідоме материнство починається
Добре, все.
Ух.
в 25 і, в принципі, 35 – це така межа.
Тобто такий золота межа, золота доба – це 25-35. От бажано нарожатися в цих 10 років.
Так.